Всім привіт! Сьогодні покажу вам наш рецепт, як ми будемо готувати бельгійські вафлі з нашого улюбленого коктейлю. Для початку треба підготувати нам продукти. Основа наших вафель – це протеїновий коктейль. Я брав печиво або можна взяти ваніль. Також нам потрібні курячі яйця, молоко, розпушувач та рослинна олія. Обов'язково додаємо вівсяно-яблучний напій. Для початку беремо 4 курячих яйця, взбиваємо їх. Додаємо туди 6 ложок коктейлю і 2 ложки вівсяно-яблучних. Це виходить в нас на 2 чи 3 порції вафель. Також додаємо розпушувач і 200 мл молока. І в кінці додаємо 1 чайну ложку рослинної олії. Все це ретельно замішуємо та даємо йому постояти десь хвилин 10 або 15. Після того, як наша суміш постоїть, починаємо викладати її в вафельницю ось такими рівномірними шматочками і чекаємо десь хвилини 3 по готовності. Я відкриваю, дивлюся по їх кольору, як вони виглядають, і даю їм ще трошечки досмажитись. Усім смачного!